Ну що, народ, сьогодні в нас виходить теж розпаковка, але на рахунок нового мороженого. Це мороженое, кстати, японське, необичне, може, хтось не їв. Якраз я вам розкажу і покажу. Якраз дуже хорошо для схуднення їсти мороженое, хтось не знає, я дуже цим користуюсь, якщо дуже хочеться щось солодкого, так що полетіло. Да, бачите, типу, всередині ось так от. І його просто береш в руки, ну, понятно, помити перед собою. І тут, виходить, воно так виглядає, як може як маленький пиріжочок, але це рисове, виходить, тісто обмотане, а всередині мороженое. Зараз побачите. Угу. Ну, коротше, виходить смак. Ще тут м, пломбір полуниця. Ну, тобто тісто з рису з полуницею. Блін, дуже вкусно. Якщо хтось хоче взяти мочі, то беріть обов'язково, скільки там калорій. На сто грам сто вісімдесят один калорій. Це взагалі дуже-дуже мало. Якщо цукерки якісь їсиш, це вже п'ятсот п'ятдесят калорій. Так що користуйтеся, їжте і всім смачного. Так що я погнав доїдати срочно.